У цьому парку, що в столиці Косова, завжди велелюдно. Тут гуляють, їздять на велосипедах, бігають. Про користь фізичної активності для здоров'я відомо давно. Але, як з'ясували вчені, навіть 4 тисячі кроків на день здатні відсунути смерть, причому майже за будь-якої хвороби.
I heard it and I read it.
Я чув і читав, що якщо пройти чи пробігти 4000 кроків, то це буде корисно для здоров'я. Наприклад, жиру поменшає. Це головна причина, через яку я ходжу пішки й бігаю підтюпцем.
Ще один висновок учених – усього 2250 кроків на день знижують ризик смерті від серцево-судинних захворювань. Жителька Приштини Сабрія щодня проходить 10-15 кілометрів.
Po, kam dëgjuar shumë.
Я знаю багатьох, хто мав дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Тепер завдяки ходьбі вони почуваються значно ліпше.
Нові дані про користь ходьби отримали під час метааналізу 17 наукових досліджень. У них брало участь понад 220 тисяч осіб. Їх середній вік становив 64 роки. Спостереження тривали переважно 7 років. У людей старших за 60 ризик смерті знижувався на 42%, якщо вони за день проходили від 6 до 10 тисяч кроків. А у молоді цей показник сягав 49%, але вони проходили більше від 7 до 13 тисяч кроків за день. Водночас, як кажуть учені, користь для здоров'я від ходьби дістають люди будь-якого віку та статі. Причому, чим більше людина за день проходить, тим ліпший ефект.
This meta-analysis
Цей метааналіз перший, у якому оцінено не лише користь від ходьби, коли людина щодня проходить до 20 тисяч кроків, але й вплив віку, статі та географічного розташування.
steps per day.
Поки що науковці не можуть сказати, як у довгостроковій перспективі впливають на здоров'я інтенсивні фізичні навантаження, такі як марафонські забіги чи заняття на тренажерах. Щоб це з'ясувати, потрібні ретельні дослідження.
Disa të shkojnë një në atë fund. Inshallah se jo.